Всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня. Тут у нас сходить кавун. Сіяли ми дві касети для себе. Динька, названня не пам'ятаю, десь у попередніх відео було, як називається, що. Вже почав сходити, кукурудза сходить, вега, помню. Була от названня її вега, для себе теж посадили трохи. Помідорчик сходить, розпікіру... <laughs> зійшов, вже розпікірували його. Тут на продажу трошки огірочка посадили, щоб розсадою продати. Тут у нас помідор Pink Bush, вже гарно росте. Огірочки теж на продаж посходило трошки, щоб розсадою продати. А зараз сходимо у теплицю, де ростуть у нас огірочки. Перець не зійшов, Кирил сіяли. Не знаю, яка причина, в прошлому році зійшов, в цьому році не зійшло ні одної сімінини. А тут огірки в теплиці, вроді все нормально, цвітуть, ростуть, поливається, удобряється їх. Під корінь тринадцять сорок тринадцять давав, зараз почав давати три двадцятки. По листу ще не підкармлював. Оце хочу попідпутувати його і дам три двадцятки по листу, бо вже треба підпутати, бо починає падати, щоб не позаламувалося. Підпутаю, а тоді вже дам листову підкормку йому. Вроді все хорошо, нормально, треба би, як говориться, і радіти, але не тут то було. Не дуже воно мені подобається, семена оці, що я купив мадрілен. Вроді все хорошо, все, все нормально, гарно, але як придивитися, дуже багато пустоцвіту в ньому. Чи якесь насіння нікудишнє попалося, чи, чи фасувалося десь у підворотні якийсь воно, а не на фірмі. Дуже багато оце ось такого у нас. Ну, воно ще не цвіте, але видно, що буде пустоцвіт. Один ось пазуха, друга пазуха пустоцвіт, третя пазуха теж пустоцвіт. А внизу є огірочки. Тут ось рядом ряд іде. Вроді все нормально, огірки йдуть. А ось рядом корч. Огірочки. Опять огірочки.
А тут вже ось пустоцвіт. Опять огірочки. І що, що воно за насіння таке цей рік купилося? Все, опять же ж йде ось. Огірочки. Пустоцвіт. Огірочки. Пустоцвіт. Пустоцвіт. Опять пустоцвіт. Таке враження, що фасувалося десь у Тарасовці чи в Копанях це насіння. А все опять, ось. Вообще. Огірок, огірок. І тут же ж і пустоцвіт росте. Опять огірок, опять пустоцвіт. Знову пустоцвіт і знову пустоцвіт. Ну, все, опять же ж. Пустоцвіт. А рядом, рядом з ним огірочок. І що воно таке? Вроді би і фірма солідна, і упаковка якісна, а фасовка нікудишня. Даже, так сказати, тут якийсь чи сертифікат, чи, чи паспорт, чи що воно є до нього.